Зараз буде трохи експериментальний формат відосу. Поговоримо про Гран-прі Канади у форматі думок про тенденції, які нам показав етап, та останні новини у світі F1. Тож давайте розбиратися щодо всього, що було в районі Монреаля цими вихідними. Це проект «Без гальм» і низка думок про Гран-прі Канади. Погнали! Сьогодні поділимо відос на певні тематичні блоки, де обговоримо і те, що стосується останніх новин і головних подій гонки у Канаді. Пишіть у коментарі, як вам такий формат відео. А зараз хочемо вибачити, що відосів довго не було. Обставини трошки були сильніші за нас. Будемо намагатися не зникати так надовго. Хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, 47 Stories, Вільям Пі Міліган та Максі Вайлд. Ми раді, що вас стає все більше. Це мотивує. Доєднатися до когорти наших спонсорів легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Також нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Перше, про що б хотілося поговорити, це повернення Франко Колапінто до пелотону. Невдалий дебют в Імолі, мабуть, поки найпомітніше, що сталося за ці 4 гонки. Там була аварія і просто невдалий вікенд. Можливо, процес адаптації ще триває, але у Williams він за цей час двічі потрапив в очки. Поки важко сказати, що буде далі. Варто дати часу до літньої перерви. Хоча він уже двічі фінішував вище за Гаслі, але в Монако француз банально зійшов. Ми не віримо, що буде якась заміна Колапінто до кінця року, тим паче, що останні перестановки в Альпін і щодо очільника команди Оукса, і те, що гендиректор Рено Лука де Мео покинув пост, можуть впливати на структуру і взагалі на життя команди. Навряд чи Флавіо Бріаторе захоче знову міняти пілотів в найближчий час. Варто зосередитися на збереженні і покращенні команди за півроку до нового регламенту. Хіба що підписати когось досвідченого. Чутки про Серхіо Переса в Альпін трошки стихли, але вони були. Далі поговоримо про дещо інші чутки. Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт почав працювати з виробником кави Avenue 66. Ми представляємо партнерську позицію БГ F1 Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде у першому коментарі. А ми продовжуємо говорити про останні новини.
Далі говоримо про інформаційну хвилю щодо Ferrari, яка розгорнулася між Іспанією та Канадою. Чуток було багато. Від того, що Фредеріка Вассера скоро звільнять, до того, що Шарль Леклер не хоче відпрацьовувати контракт. У Кор'єре делла Сера написали, що боси взяли під пильну увагу роботу Фредеріка. Від француза вимагали відзвітувати за незадовільну роботу, а його становище вже не таке міцне. У статті La Gazzetta dello Sport підтвердили занепокоєння у вищому керівництві Ferrari і заявили про те, що найближчі три етапи стануть ключовими для майбутнього Вассера. Італійське видання Моторспорт наголосило, що контракт керівника команди закінчується цього року. Що можна відзначити? Вся команда цього вікенду рішуче це спростувала, і це правильне рішення. Не знаємо, які думки в босів Скудерії, але змінювати керівництво за півроку до нового регламенту було б точно неправильно. Тим паче, коли один із пілотів ще адаптується до команди. Як для нас, це все попахує підкилимними іграми. Так, рік, чесно кажучи, не задався, але це точно не допоможе, якщо систему починати розбалансовувати. Нам хотілося, щоб Вассер увійшов в повний повноцінний регламент на чолі з Ferrari. Це точно було б цікаво. Цікаво, що паралельно почались чутки про те, що Крістіан Горнер має погані позиції в Red Bull і мав контакти з Ferrari та Альпін. Оце прям чисто ІПСО. Здається, що людина, яка по суті збудувала Red Bull, нікуди не піде. Дивлячись на проблеми з колективом в Альпін, це виглядає дивним. А щодо Ferrari, не думаємо, що це треба самому Горнеру, бо це справді дуже специфічне місце і не факт, що йому підійшло. Далі поговоримо про, мабуть, найгучнішу новину про можливий перехід у падоці. Джорджа Расселла не перший тиждень і не перше видання сватає до Aston Martin. І якщо чесно, це прям дивно. Ми всі розуміємо, що броманс Тото Вольфа і Макса Ферстаппена – річ, яка, можливо, і не припиняється не публічно. Кімі Антонеллі Тото не віддасть. Але Джордж – лідер Астона? Мало віриться в це. Здається, це вкиди для того, щоб угода, можливо, була швидше підписана. Чисто з раціональної точки зору, у Мерседес зараз ідеальна пара пілотів, а прихід сім'ї Ферстаппенів до команди може їх розбалансувати. Можливо, АМ і хотів би змінити склад пілотів цілком, але здається, що багато чого на ринку справді буде залежати від того, чи Ферстаппен покине Red Bull найближчим часом. Також треба згадати про травму Ленса Стролла, який пропустив гонку в Іспанії і таки встиг відновитися до домашнього гран-прі. Було багато чуток, мало не до конфлікту в команді, і, можливо, рука була пошкоджена через це. За офіційною версією, проблема з рукою була задовго до Барселони, хоча ЗМІ писали, що в команді нічого про це не знали. Словом, ситуація дивна і, можливо, це така підготовка ґрунту для закінчення кар'єри канадця у F1. Давайте потихеньку переходити до гонки. Короткі висновки. McLaren не був найсильнішою командою вікенду, Алонсо good квала, Шарль мав проблеми протягом всього вікенду, але, мабуть, в гонці фінішував так високо, як зміг. Гем вбив бабака, нічого не скажеш. Макс як Макс, як завжди на рівні. Хаук другий вікенд в очках і Окон теж заробив бали. Молодці. Хочеться поговорити, звісно, про Мерседес і їх неймовірно сильний вікенд.
Расселл провів суперквалу і дуже впевнену гонку. Були очікування, що могло щось статися на старті з Ферстаппеном, але це все не справдилося. Чіткий старт та впевнений контроль гонки від Джорджа. Є питання, що то було в кінці перед сейфтікаром, але це зовсім не зіпсувало вражень від того, що вікенд від нього справді був домінантний. Заслужена п'ята перемога для Джорджа. Не пам'ятали, що їх реально так небагато. Кімі, Кімі, Кімі. Просто молодчинка. Зібрався після невдалого трійника і здобув свій перший подіум у F1. Провів чудовий старт, обійшов Піастрі та гідно боровся до першого пітстопу з Ферстаппеном. А наприкінці гонки зробив все, щоб його не наздогнали McLaren. Однозначно новачок вікенду. Сподіваємося, перша перемога Кімі уже дуже скоро. Німецьку команду варто лише хвалити за цей вікенд. Першокласні вихідні від Mercedes. Далі переходимо до головної події вікенду і взагалі поговоримо, що відбувається в McLaren. А ви не забувайте ставити вподобайки та писати про ваші враження від етапу у коментарях. McLaren почав вікенд досить невпевнено. ЗМІ писали, що вони тестують оновлення крила, але в кваліфікації ситуація кращою не стала. Якщо сьоме місце Норріса можна списати на помилки, то Піастрі програв Ферстаппену і Расселу у чистій боротьбі. І гонка почалася прям не дуже айс для обох пілотів. Антонеллі легко пірнув на старті повз Піастрі, а Норріс на хардах дуже довго не міг нормально прискоритися на тлі пілотів на мідіумі попереду. Після двох пітстопів Норріс опинився за Піастрі за кілька секунд і почав його наздоганяти. І от Норріс почав атакувати напарника і робив це як завжди, не міг обрати момент і провести холоднокровний обгін. Піастрі вміло оборонявся, і от під час чергової атаки в двох фінальних прямих Норріс опиняється дуже близько. І уже в кінці прямої старт-фініш він чомусь йде до кінця на дуже незручну траєкторію і закінчує гонку в стіні. Піастрі він зачепив, але не вибив разом із собою і тому програє 12 очок за вікенд. Ландо одразу визнав свою помилку і потім уже вибачився перед Піастрі під час інтерв'ю. Хоча, чесно, за що він мав вибачатися перед конкурентом, ми не сильно розуміємо. Норріс взяв провину на себе, і в цьому він правий. Атака на стартовій прямій у будь-якому випадку була б такою собі. Піастрі нічого не варто було б прикрити траєкторію і при бажанні відправити Ландо у стіну. Сам же Піастрі робив все так, як би робив претендент на чемпіонство у боротьбі з прямим суперником. Тут навіть обговорювати нічого. Піастрі тепер випереджає Норріса на 22 очки. Перевага австралійця більша, ніж будь-коли. Зараз Оскар – лідер у боротьбі за титул. І тут постає найголовніше питання – що буде далі? Як вплине на Ландо цей інцидент? За найкращого варіанту для глядача у Ландо є вибір – або відпустити ситуацію, або навпаки, розізлитися і працювати на межі, що в Норріса не завжди виходить. Також можна очікувати, що на певному відрізку чемпіонату Оскар може здати у результатах. Якщо чесно, хочеться побачити протистояння на нерві. Але поки, як ми бачимо, нерви показує лише Ландо. Оскар навіть не прокоментував цю атаку і схід напарника прям детально. Норріс повинен розворушити Mind Games так, щоб Оскар пішов на ці ігри. Або навпаки, розслабитися і їхати, намагатися просто краще їхати, не дивлячись в таблицю.
Оскару нічого не треба. Станом на зараз він робить все прям дуже правильно. Команда, на нашу думку, до останнього не буде втручатися в цю битву. Вони або дочекаються, поки Ландо сам дотопить себе, або втрутяться тільки коли буде загроза для КК. Спойлер, ви бачили таблицю? Ну, або розрив до літа збільшиться і все буде прям дуже очевидно на користь Піастрі. Варіантів, звісно, маса. От ви в Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, проголосували за втручання команди і те, що Норріс збереться і це тільки початок, майже однаково. Хочеться, щоб це протистояння тривало якнайдовше. Воно справді може стати головною окрасою цього сезону. Якщо підсумувати Канаду, то, звісно, Мерседес і McLaren – головні дійові особи вікенду. Окон, Алонсо, Сайнс і Халк заробили очки. Макс, як завжди, провів вікенд на рівні. Стролл після операції не показав нічого. У Леклера складний вікенд, але хороший результат. Гемілтон уже провів стабільний і типовий етап. Канада виявилася не стільки несподіваною, скільки просто цікавою. Попереду тиждень без гонок і 4 етапи в Європі перед великою літньою перервою. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам етап в Канаді. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал, якщо ще ні, та дзвоник, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!